Добрий день, це я, Льоха ТрендАвто, а це Subaru Forester 2017 року в комплектації преміум. Ми сьогодні обидва в чорному кольорі. Автомобіль пригнаний з фронтальним пошкодженням, удар не був слабим, але встановлений, відновлений моїм партнером. Якісно, на виході вийшла красива машинка. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2.5 атмосферний, близько 175 кінських сил у нього, варіатор і повний привід. В двигуні олива поміняна, ТО в Україні зроблено. До речі, компресор кондиціонера цієї саме машини тихо працює, в них зазвичай вони шумнувато працюють, тут доволі тихо. По пошкодженню. Було фронтальне пошкодження, судячи з усього, це був стовп. Удар був лонжерон. Лонжерон цей повністю лівий мінявся по заводським точкам. Все зроблено. Передня кришка двигуна алюмінієва мінялась. Підрамник мінявся. Ще коли міняли передню кришку двигуна, якісь прокладочки перепаковували, ущільнювачі, там пару таких елементів робилось, забув, і подушки двигуна, і коробки, по-моєму, були замінені. Тобто така ревізія ще трошечки така робилась, про яку я забув сказати під капотом. Бампер, капот і крило нові стоять. Бампер, до речі, з XT версії. Фара стоїть бушна, оригінальна Subaru з спаяним, тут бачите, трошки вушком. Ця фара залишилась рідним. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, це все мінялося, і акумулятор замінений. Зроблено все якісно, машинку можете перевіряти сміло. Що по ЛКП? Ну, морда, понятно, фарбована. Ці деталі в один слой, оце рідне крило другим слоєм пофарбовано, і переходи на передні дверки. Інші більше нічого не торкали. Щодо ЛКП, якихось зауважень. Ага, зверну увагу, Йокогама стоїть гума 21-го року з Америки, їхня всесезонка з дуже-дуже хорошим протектором. Далі, далі, далі. Ну, я по ній так проходився щойно перед цим. Таких якихось подряпинок, зауважень я не бачив. Ну, от одну знайшов, щоб вам було трошечки легше. Наліт невеличкий є. Так, все на ледах, все красиво. Лобове скло ще було поміняне. Дах теж без зауважень. Що приємно для комплектації преміум, що є підсвіточка в дзеркалах. Це дуже зручно, в темряві вона підсвічує бортик. Так. Дата конверна у неї 6 місяць 16 року. Так вона у нас і розмитнюється за цим роком, але в Америці з заводу в неї в техпаспорті був 17-й рік. Темний салон тряпчаний, стан його дуже-дуже приємний. З електропривідом сидушка.
Гумові килими, до речі, оригінальні, бачите. Так, є у нас 4 склопідйомника з авторежимами передні, електродзеркала. Тут яскраві щитка приладів і система стабілізації вимикається. Пробігу на дану мить 56 тисяч міль, це 91 тисяча кілометрів. Шкіряне кермо, вона тут перетягнута, можу помилятися, але, по-моєму, в преміумі йде просто гумове кермо. Так, тепер тут управління мультимедіа hands-free, тут круїз-контроль. Тут у нас бортовий комп'ютер основний. Тепер від нього все керування йде. Мультимедіа з USB, AUX, Bluetooth і hands-free. А також тут є камера заднього виду з проекцією. Маємо клімат-контроль однозонний, туди ж віконце виводиться від клімат-контролю.
Ось така
Є обігріви передніх сидушок, є функція X-Mode. Це допомога на слизькому покритті або на брудному, або при спусках, уклонах, на ускладнених умовах з дорожнього покриття, скажімо так. Ручничок, два підстаканничка, підлокітничок тут виїжджає, заїжджає. І в ньому два USB-порта, AUX, гніздо для підкурювача. Він такий глибоченький там. І ще одне гніздо для підкурювача у нас тут. Наче все. Ага, дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і, звісно, люк показує наше українське небо. Похмуре трошки, але миле і улюблене. Відносно безпеки. Тут спрацювало майже все, окрім торпеда. Торпеда, подушка залишилась рідною. Кермо, коліна, шторки, сидушки, все це було відновлено, безпека справна. Мій партнер завжди це робить, але я завжди кажу, довіряйте і обов'язково перевіряйте. На другому ряду сидінь у Форестері гріх жалуватися, зріст у мене 193 см, і зараз я сиджу сам за собою, місця достатньо. Спинка тут змінює свій нахил, ми можемо, бачите, міняти там декілька положень, 3 чи 4. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Ну, тут із зручностей на другому ряду я все перелічу. Кришка багажника механічна. Багажник у Форестера також не маленький, достатньо об'ємний. Без килима, без гумового він. Так, трошечки ворса тут, бачите, є таке почухане, напевно, його мили. Так, є тут у нас, дивіться, така ниша, де ми можемо порозкладати наші дрібнички всякі різні. А тут нижче, бачу, що все в заводі, і метал, і герметики, і все. Докатка, домкрат, балонник, крючок буксировочний навіть є. Єдине, що викрутки нема, а так, в принципі, все укомплектовано. Все окей, зачиняємо. Форестер як такий реклами не потребує. А, ні, у нашій країні, а не в Америці. Це один з топових кросоверів. На сьогодні, в принципі, і в будь-якому поколінні, можна сказати. Крутезна тачка з високим кліренсом, з крутою проходимістю. Я знаю, як вони себе поводять. Судячи зі слів партнера, стан у нього достатньо непоганий, але зараз я проїдусь це і перевірю. Завжди на це звертаю увагу, що у Форестера досить специфічна посадка, сидушка без бокової підтримки, такої, скажімо, такої, як хотілося б мені. Але в неї дуже висока посадка, і це дуже багато людей полюбляють. Щодо витрат пального, саме рестайловий Форестер, от вони з 16-го року там з кінця пішли.
Приблизно буде брати по місту 10-11 літрів. Мінімально, що вдавалося робити 9,7, 9,8 особисто мені. Ну і потолок там до 11,2 доходити там саме зимній лютий період. От приблизно так розраховуйте. На дорестайлі більше, на дорестайлі буде 12 літрів. Переїдемо через оці люті трамвайні рейчки, послухаємо підвіску. Зауважень ніяких немає. І заодно стартанемо від нуля до сотні. Рухатися ми будемо в горочку. Це не гоночний автомобіль, одразу вам скажу. Але мені зазвичай 2,5 вистачає поза голову. Ну, якщо не казати про... Ось так ми зробили сотню, скидаємо. Абсолютно приємний, абсолютно адекватний форік на виході. Приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то, як завжди, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.